Ось я вже біля садочка, водички налила котикам цим підвальним. Кашка, корм. Чорна лапка поїла в нас під деревом, під вербою. А ці котики десь вони тут є. Їх дуже важко зняти. Вони настільки вже дикі. А зимою я їм отам даю, де світиться, бачите, внизу підвальна дирочка, туди я їм ставлю всю зиму, коли вже холодно, сніг, мороз. А зараз літо, то вони тут приходять, їдять, бо там ще й свараться, щоб не ставити. Ну, ясне діло, зараз вже й зараз мух немає, але ми зразу тільки тепло з весни, ми зразу переходимо сюди. А коли вже замерзає земля, холодно, то ми тоді вже перебираємося туди. Все, йду я далі, бо я сьогодні одна. Внук пішов до репетитора, там вона йому на вільні часи назначила, а дідушка нас щось на роботі підняв і спина прихопила, ходить боком, то я одна.